Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монета України 2001 року 2 копійки. Ось так виглядає. Монетка виготовлена з магнітної сталі. Аверс монети має зображення тризуба, зверху напис "Україна", знизу дата 2001 та по боках листя з колоссям. Гурт монети гладкий, як бачимо. Та реверс монети має напис 2 копійки та ягоди калини по кругу. Такі в черенках, 8 черенків. Попадає велика кількість цінних монет. Окрім монети 92-го року, яка рідкісна на сьогоднішній день. Якщо вам попала монета 2 копійки 2001 року, яка не магнітна, тобто її магніт не бере, виготовлена з іншого металу, ціна такої монети розпочинається від 100 євро, друзі. Є також різні браки та повороти. Цінним є поворот на 180 градусів. Ось так буде виглядати монетка в ідеалі. Співвідношення реверсу до аверсу, таке як в американських монет. Такі монети коштують дорого, ціна на них договірна. В кого, друзі, є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.